Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня, дивимось Запоріжжя, область на найближчі дні. Тримайтесь, у вас вчора жахіття, сьогодні жахіття. Я вже декілька разів намагалася переписати відео, тому що картинка тих дітей загиблих перед очима. Військовим вчора написала, кажу, треба мститись, все це вже ненормально. Так, терпіти це все. Це все. Будуть, будуть снаряди, будемо мститись. Всіх обіймаю. Підтримуйте, будь ласка, лютий збір, який в нас зараз іде хлопцям на допомогу. Прикріплю під відео. Всім щиро дякую, хто вже долучився. Всіх обіймаю. Давайте вас дивитися, що на наступні дні, тому що що хоче робить, що хоче, що хоче робить, це все в нього проходить. П П О щось збиває, але все не може осягнути. Давайте, які плани ворога і коли це закінчиться? Найближчі дні Запоріжжя. Ну, приїде хтось подивитись, що ж все ж таки у вас. По-перше, приїде подивитись, поспілкуватися з адміністрацією міста. Що далі робити? Ваші скажуть, все нормально, тримаємось. По-друге, якісь плани щодо шляхів доріг, треба буде від чогось закривати ще, тому що ворог не дасть ніякі резерви підтягувати. Тобто це прифронтові побачать, почують. Ще буде якийсь великий гучний прильот, і також показують, знаєте, межа, правий, лівий. До речі, ми на лютий дивились Запоріжжя і перед цим, і показувала, що буде, будуть прильоти біля мостів. От зараз це відбувається. Поруч десь постійно він туди намагається долетіти, покошмарити. І тут зараз також показують, знаєте, перетин правий, лівий. Ще великий вогонь, сьогодні вже є. От зараз я знімаю відео, да, я зніму і відразу викладу. І у вас вже там стовп диму. Це наступне. Зрозуміли? Тобто, коли ви будете дивитись, ми дивимось далі ще повторення. Дадуть гроші на відновлення, дадуть гроші для міста, якийсь транш зайде. Це щось хорошого, да? Що людям буде хоч якась підтримка, допомога.
Будете якісь знову починати оборонні робити. Щось будете рити додатково. Чому? Тому що е, десь або недороблено, або не так зроблено. Скажуть, а грошей вже нема, гроші дадуть ще на обороні щодо Запоріжжя. Будуть. Запоріжжя найближчі дні. Які плани ворога? Покажи мені, скажи мені. Запоріжжя найближчі дні. Буде тиск від суспільства щодо прифронтових, щодо передмістя. <clears throat> Можливо, навіть десь в новинах буде, я не встигаю за всім слідкувати, що давайте евакуацію в ще, в ще якомусь населеному пункті оголошувати. Ну, поки будуть це від, відкладати. Щось з гуманітаркою знову питання підіймуться. І великий вогонь, великий вогонь, тут показує башню, це коли, знаєте, декілька будинків, і це може бути центральна частина так само міста. І хоче вам трошки світло вимкнути. Він буде показово робити сильні руйнування. Вам буде якась американська допомога? Буде. А літаки дадуть? Літаки дадуть. Літаки дадуть. Я так думаю, сьогодні буде сильна розмова, що стосується ЗАЕС, тому що ядерна енергетика показує провокації від ворога на території ЗАЕС. Минулого відео там йшло обстріли, і мені писали під відео, там писали в Телеграм, ви подивіться, де вона знаходиться. Та я знаю, де вона знаходиться, але що нам робити, якщо ворог сам обстрілює? Якщо там падають F P V? Ну, я ж, ви ж пишете, сидячи десь, а в мене є люди, які пишуть мені з Енергодару потім після відео і ка-, і кажуть, да, так і є. Я не можу все розказувати, розумієте? Ну, тому по Енергодару слухаємо просто дослівно і по ЗАЕС, хто у нас знаходиться там і там на території. Там буде провокація, вона буде без наслідків, тому що ви можете перелякатися. Я прекрасно пам'ятаю той момент, коли, пам'ятаєте, було там евакуація через ЗАЕС чи ні. Поки все нормально. Він хоче м, зробити вигляд, що <clears throat> зробити всі умови, щоб ми не просили керувати цією станцією. Каби по передмістю будуть однозначно. Дуже багато м, такого незадоволення у людей і дуже багато бажання поговорити з владою. Чи є сенс цього?
Є, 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 просто вас будуть заспокоювати, якусь допомогу нададуть додатково, але по факту фактично все залежить, бачите, від військових, від того, чи зможемо ми відсунути, відкинути ворога, чи підемо ми вперед-вперед, є така в мене фраза, чи підемо ми в наступ, чи підемо ми в наступ по Запорізькому найближчий час. Є такі плани, але вони поки що плани. Тобто треба спочатку, кажуть, зачистити зрадників, тому що вони десь причаїлися. Так, дивимось Запоріжжя далі. Не бачу поки, щоб договорилися за тишу. Запоріжжя найближчі дні. Потрохи виїжджаємо. Показую ще загублені душі. Чому ти не кажеш, що в передмісті це може бути вже межа Запоріжжя по приватному сектору і будуть загиблі? Кажу. Інтуїції, дотримайтесь інтуїції. Сіра пора доби. Сонце сходить, сонце сідає. Зрозуміли? Хоче місто взяти в облогу, не вийде. Це не та облога, коли він зайшов в коло. Це коли він залітає. Зрозуміли? З чотирьох боків летить, кружляє. По інтуїції орієнтуйтесь, тобто по відчуттях, що є небезпека. Да, тягне, тягне, тягне руки, трансформує якось атаки, щось новеньке буде. Мета ворога. Вогонь. Великий вогонь, показова картинка, сили. Думаю, що треба задавати вам все ж таки питання, що далі. Саме керівництво якось, щоб робило більш безпечне життя, бо людям їхати нема куди багатьом. Запоріжжя найближчі дні. Передмістя палає. Тут все одно показує, що є світло добу, добу є загроза, причому ну, такого великого вибуху. Це може бути чи скид. От, так, одна зброя, друга, третя. І шахеди. Це найближчі два-три дні. З води заходить, над водою йде. Маємо тиск, знову ж таки, з боку Василівки. І маємо тиск Оріхівська траса, чомусь мені так кажуть.
від ворога. Є руйнування по заводах, заводи наступні. Є, але не відразу скажуть. Є. І там може бути смерть. Дивіться, може вдень вдарити. По промисловості, по інфраструктурі. Тобто тоді, коли люди на роботі. Ну, для чого це кажеться? Для того, що ви розумієте, що ви можете піти там подихати свіжим повітрям, поки тривога. Вона у вас постійно, але, наприклад, у вас на підприємстві вона вам скаже, там, ідіть ховайтеся, ви не підете ховатись, так от підіть. Краще підіть. <clears throat> Чи зміниться щось на краще для Запоріжжя найближчий час? Час треба. Через великі, через, бачите, втрати на фронті, через те, що підсвічують цілі, бачите, слідкують і за військовими. Там такі страшні були, страшні були коментарі, я передала хлопцям, показала саме від, ну, чи це, чи то місцеві люди, чи ні. Коли люди в коментарях пишуть, де, де шукати військових, знаєте, не, не робіть такого. Вони, адміністратори, швидко реагують, але, ну, на що це робити? Я вам так скажу, все, що ви пишете, у нас є відсоток, який дивиться не з нашої країни ці відео. Я це бачу а, по налаштуванням відео. Ну, не по, ну, коротше кажучи, там показує YouTube аудиторію, да? І показує, звідки дивляться. <clears throat> І от ворог дивиться, і відсоток такий досить, досить, досить високий. Тому я дуже коректно деякі моменти, тому що, тому ми там Молочанськ не дивимось, Токмак не дивимось. Я вас дуже прошу, нічого не пишіть. Не коментуйте якимось там, <clears throat> де, де машини стоять, де що шукати. У нас такі були коментарі. Це ненормально. Вибачте, в кого час забрала. Підтримуйте збір. Хочете, є якась лють, є якась ненависть, є, є якийсь біль. Підтримайте хлопців, будь-який донат. Дівчата і по двадцять гривень, і по тридцять скидають. Я ж бачу там, що заходить, да? Я виписку бачу. двадцять, тридцять. Ну і нормально. Яка проблема? <clears throat> Оріхівський напрямок, Оріхів. Чекаємо на зброю дуже сильно, чекаємо на якусь свіжу кров. Зрада якась буде. Зрадять військових, підставлять, тобто або ми вийдемо кудись, або якась наша позиція, туди буде прильот. Важко боремося, але важко. З того боку буде летіти на цивільних багато. От ви знаєте, як запускаються у вас каби, от з того боку буде летіти. Я думаю, що це Комишуваха, в бік Комишуваха.
Гуляйполе найближчі дні. Думають. Також чекаємо на зброю. Думаємо, але тут просто рій буде з дронів ворога, з еф пі вішок. Важко. Ну, знаєте, як показую, як трикутник бермудський. Хто зайшов, той не вийшов. Треба важкий вогонь, вам сюди треба авіацію. Ви чекаєте, чекаєте, поки вам нададуть якісь моменти. Буде можливість або прориву, або зміни ситуації, хоча б зупинити його, да? Буде, але треба почекати. Вільнянськ, найближчі дні. Вільнянськ, найближчі дні. Щось горить. У вас тут із підстанціями щось може бути. Смерть. Отут дороги прям слідкує за ними. Отут прямо околиці, вихід, знаєте, виїзд, вихід з міста туди, в бік Донеччини. Все йому треба знати. Вільнянськ найближчі дні. <clears throat> Вдень є загроза, дуже обережно, вдень сильно гупне. На військових полює. Тут чітко на військових, тут навіть гроші може комусь платити, щоб здавали. От будьте дуже уважні до своїх там, хто новенький приїхав, хто дивно себе поводиться, хто там за що проголошує, знаєте, може хтось за ворога висказується. Ну, тут, тут прям показує, що буде, будуть люди отакі. Це стане явним, я до чого. Це стане явним, це хтось нап'ється, розкаже. Тримаємось.